Любі дітки, якось влітку у садочку я сиділа в холодочку на траві, читала книжку і задрімала, видно, трішки, і крізь сон почула диво. Фея мило говорила, і оцю маленьку книжку коло мене залишила. З крилиць сипався порошок, освітив увесь садок. Феєчка мені сказала, щоб я книжку вам прислала. Тож гойдайтесь на орелі і слухайте казки веселі. Казочка мала бува та дарує нам дива. Вмить розкаже про пригоди, зло засудить вади, шкоду, збудить в серці добру мрію, заспокоїть, обнадіє. Будьмо добрими щодня. В казочці модель життя. Казочка, як піч у хуртовину, в кожнім серці смуток враз розвіє, подарує спокій, теплу ласку, всю родиноньку згуртує казка.